Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ 11. Частина 2. Знову затупотіли коні. Військо рушало з місця. Шаста перевів подих. Нападники пішли іншою дорогою. Правда, хоча хлопець увесь час думав про двосотенне військо, та він не усвідомлював, що це означає. Йому здавалося, що вершники надто довго долають цей відрізок шляху. Та ось тупотіння віддалилось, а за хвильку і зовсім стихло. Шасті знову стало чутно, як із гілок спадають краплі. Тепер він знав дорогу до Анварду, але, ясна річ, не міг рушати услід за Рабадашем, бо це означало потрапити йому просто у руки. Що мені до лиха робити? Подумав Шаста. Хлопець осідлав коня і поїхав іншою дорогою. Він сподівався, що невдовзі на шляху трапиться якась хатина, де він зможе попросити притулку та харчів. Шаста також зважував, чи не варто повернутися назад до пустельника, де залишилися його друзі, але не знав дороги. Урешті-решт, сказав собі Шаста, кудись ця дорога мене приведе. Та все залежить від того, що під цим розуміти. І дорога справді кудись запровадила хлопця. Ліс робився щораз густіший. Було дуже вогко і холодно. Пронизливий вітер силкувався розвіяти густу паволоку. Проте її клубки лише перекочувалися з місця на місце. Якби Шаста раніше ходив у гори, то розумів би, що таке буває, коли піднятися дуже високо. Можливо, він уже був зовсім близько від перевалу, але Шаста нічого не знав про гори.
Певно, я зовсім безталанний, мовив уголос Шаста. Іншим нічого, а ось мені. Нарнійські вельможі втекли із Ташбану, а мене лишили. А Ревіса, Бругу та Гвіна сидять собі у пустельника, а з звісткою, звісно, послали мене. Король Люн та його люди, напевно, вже добралися до замку, встигли зачинити ворота і приготувати Рабадашеві зустріч. А я знову сам. Від утоми, від голоду за цілий день він не мав ні різки у роті. Хлопцеві стало дуже шкода себе. По щоках покотилися сльози. І тут Шаста почув якісь звуки. Очі його миттю висохли. Навкруг було темно, хоч в око стрель. Хлопець нічого не міг розгледіти. До нього долинало чиєсь глибоке, розмірене дихання. Шаста подумав, що там ховається якийсь великий звір. Але він ступав так тихо, так м'яко, що годі було розчути його кроки. У голові Шасти промайнуло. Тут на півночі живуть велети. Він чув колись про них. Шасту охопив жах. Але він прикусив губу і більше не плакав. Хлопець іще хвильку вслухався у темряву. Було тихо. Шаста уже подумав, що йому тільки здалося. Але тут до нього знову долинув цей звук. Та ні, це не марево. Шаста відчув на руці чийсь гарячий подих. Якби у нього зараз був добрий кінь, чи радше якби Шаста вмів дати собі з ним раду, він би вдарив у галоп і геть, геть звідси. Але хлопець не знав, як підігнати коня. Жеребець неспішно плівся по дорозі, а хтось ховався тут, поруч, дихав у спину. Врешті Шаста не витримав. «Хто ти?» – спитав він пошепки. «Той, хто довго чекав, аби поговорити з тобою», – пролунав глибокий, величний голос. Ти велетень?» – знову спитав Шаста.
Можеш називати мене і так, відповів голос. Хоча я не схожий на створіння, які ви звете велетами. Я нікого не бачу, мовив Шаста, роззираючись довкола, і злякався ще більше. А ти часом не привид? Ох, прошу, благаю, не чіпай мене. Я не зробив тобі нічого поганого. Ох, ну чому, чому зі мною весь час щось трапляється? У цю мить він відчув, як в обличчя йому війнув теплий подих. Ось, промовив голос, хіба духи дихають? Розкажи, що тебе непокоїть? Це дещо заспокоїло Шасту. І він розповів, що ніколи не знав своїх справжніх батька та матері, а старий рибалка поводився з ним суворо. Далі хлопець розказав про свою втечу, про те, як його наздоганяли леви і як йому вдалося переплисти затоку, про небезпеки, що чигали на нього та його супутників у тажбані, про те, що довелося провести ніч на цвинтарі, а поруч увесь час вили шакали. Потім вони подолали пустелю. А коли геть вибилися із сил від спеки та спраги, їх наздогнав лев і поранив Аравісу. І що він дуже голодний, бо кілька днів не мав і різки у роті. Я б не сказав, що ти нещасний, промовив голос. А що, гадаєш, велике щастя здибати у дорозі левів? Спитав Шаста. Там був лише один лев, відповів голос. Що ти таке кажеш? Я розповідав, що тоді уночі їх було щонайменше два, а там був один лев, але дуже пруткий. Звідки ти знаєш? Це був я. Шаста завмер із відкритим ротом, мов громом уражений, а голос вів далі. Я той лев.
Я змусив вас з Аравісою об'єднатись. Я той кіт, який зігрівав тебе уночі серед гробниць. Я лев, який відганяв від тебе шакалів увесь час, поки ти спав. Я лев, який на останній милі нагнав коней, аби ти встиг попередити короля Люна. Ти не пам'ятаєш, але це я підштовхнув до берега човна, у якому лежало немовля, що знемагало від спраги. А рибалка, якому не спалося тієї ночі, забрав тебе до свого дому. Виходить, це ти поранив Аравісу? Так, я. Але навіщо? Дитино, мовив голос. Я розповів тобі твою історію, а не її. Я нікому не розповідаю чужих історій. Хто ти? Запитав Шаста. Я той, хто є, пролунав глибокий, низький голос. Аж земля задвихтіла. І вдруге голосно, ясно і весело. Я той, хто є. І втретє, зовсім тихо, немов прошелестіло листя. Я той, хто є. Шаста більше не відчував страху, не боявся, що той, із ким він розмовляє, дикий звір, який хоче його зжерти, чи привид. Натомість хлопця охопило якесь нове почуття – острах і радість водночас. Тим часом імла поволі розсіювалась, світало. Захопившись розмовою, Шаста нічого не помічав навколо себе. Та ось заспівали пташки. День вступав у свої права. Лівобіч зайнялася золота заграва і освітила все довкруж. Хлопець вирішив, що зійшло сонце, і обернувся у той бік, але побачив велетенського лева, більшого за коня. Та кінь зовсім не боявся, або, може, іще нічого не помітив. Від лева ширилася уроча ясність. Хто зна, чи кому у світі доводилося бачити щось, що збуджувало такий трепет і захоплення водночас.
На щастя, Шаста все своє життя прожив далеко на півдні, у Калормені, і тому не чув розповідей про страшного нарнійського демона, який прибирає лев'ячої подоби. Так само хлопець не знав правди про Аслана, великого лева, сина володаря з-за моря, короля над усіма верховними королями в Нарнії. Уздрівши перед собою ясний лик лева, хлопець зісковзнув з сідла на землю. Він не міг промовити й слова. Зрештою, йому не хотілося нічого говорити, бо не було жодної утім потреби. Король над усіма королями нахилився до Шасти. Хлопця оповили дивовижні пахощі, що струменіли від ясної лев'ячої гриви. Лев торкнувся язиком його чола. Шаста звів погляд, і їхні очі зустрілись. Золотисте сяйво, що плинуло від лева, піднеслось до гори і розтануло. Шаста залишився сам на зеленому пагорбі, тримаючи за вуздечку коня. Угорі голубіло небо, а навколо щебетали птахи.